Ще одна новинка. Знаю, ви любите саме такі формати це повноцінний набір для стрижки. 6 в одному. У нас був такий і є до сих пір v 949 з насадкою для носу 2 в одному, а це 6 в одному. Це розширена версія. Тут в комплекті і для носа, і шейвер для гоління, для стрижки ніж, для корекції брів, і для тіла, для контурів. Ну, ось, давайте я вам швиденько покажу. Значить, набір дуже цікавий і впевнений, що це може бути класний подарунок. Це може бути для власного використання. Це дуже практично. Тобто, по-перше, що сам ось цей триммер, він дуже класний. На нього хороші відгуки. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, корпус, водонепроникний, вхід USB Type-C. Також насадки міняються механічно досить легко. Будь ласка, От, хочемо шейвер, ставимо шейвер. Головне нам попасти в пас. Ось, будь ласка, у нас в шейвер вже є. Ну і так по іншій назад. Також в комплекті. Подивіться, будь ласка, яка в нас іде зручна підставка. І що мені сподобалось, вона така прозора, як і корпус зробили, щоб такий в одному дизайні. Подивіться, як це гарно все буде виглядати, коли ось ці насадки сюди поставити. Тобто, і є місце для зберігання, і зручно, і практично. Ось тому, як на мене, це класний подарунок або для власного використання. Ціна 1099 гривень, а ціна на спрощену версію з насадкою для носа 2 в одному 799 гривень. Замовляйте у нас на сайті Тремор Замовляйте через інстаграм. Це Voyager V102. Замовити ви також можете Viber, Telegram, всі контакти в шапці профілю в описі. Під відео і зараз ми також в нас нововведення. Ми за допомогою додатку спеціального, за допомогою звуку, ми можемо визначити приблизно кількість обертів. Тому зараз я вам покажу. Отже, є такий додаток. Ви бачите, я зараз розмовляю, і вже система по звуку визначає. Тому зараз увага, дивимось на екран. Можливо, вас буде відзеркалювати. Я поправлю. Отже, 6500 обертів це відчувається. Дуже хороша жвава вібрація. Відчувається навіть і сім. Все-таки, можливо, це не досконалий мікрофон, але результати хороші для тримера. Це хороші результати, тому замовляйте на сайті, в інстаграмі, в описі в шапці профілю контакти і під відео.